Вітаю вас, восьмикласники! Мене звати Анна Бездоля, і ми далі вивчаємо члени речення. Сьогодні поговоримо про другорядні – означення, додаток та обставину. Нагадаю, що всього членів речення є п'ять. Стільки ж, скільки у нас пальців на одній руці. Тому раджу покласти свою руку на папір і обвести її. Підмет і присудок – це головні члени речення, а додаток, означення і обставина – другорядні. Отож, означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на запитання «який», «чий», «котрий». Його ми підкреслюємо хвилястою лінією.
Уявіть собі надзвичайно швидкий, досконалий та найскладніший гаджет у світі.
Які бувають означення? Відповідаю: узгоджене та неузгоджене. Узгоджене повністю повторює всі зміни іменника і узгоджується з ним у роді, числі та відмінку. Найчастіше узгоджене означення є прикметником. Упізнайте означення у відеофрагменті і дайте відповідь на запитання, якою частиною мови воно виступає.
Вітаю, невідомий користувачу. Я твій, твій, твій.
Мій бібот. Бібот.
Як бачите, узгодженим означенням бувають і займенники. Якою частиною мови є означення в пісні Насті Каменських?
Діаманти, золото, і крига плаває розколота.
Правильно, дієприкметником. А часто узгоджене означення виступає і дієприкметниковим зворотом. А в цьому прикладі є означення числівник. Підсумуємо. Узгоджене означення може бути виражене прикметником, займенником, числівником, дієприкметником і дієприкметниковим зворотом. А от неузгоджене означення, відповідно, не узгоджується з іменником у роді, числі та відмінку. У який відмінок ми не ставили б означення, воно все одно не змінюється, тому й називають його неузгодженим. Ніколи не змінюються присвійні займенники його і її. Як стіна непорушно стоїть означення, що виражене іменником із прийменником. У компанії неузгоджених означень є також дієслова інфінітиви. Друзі, а як не переплутати означення з складеним іменним присудком? Порівняйте. Трава зелена пахне літом. Трава що робить? Пахне. Це граматична основа, місія якої передати головну думку автора.
А трава яка? Зелена. Це вже другорядний член речення. У реченні «трава є зелена» дієслова немає і місію присудка виконує прикметник. Автор не просто згадав про траву, а хотів акцентувати увагу на її кольорі. Ловіть лайфхак. Аби не помилитись із означенням, потрібно відшукати спершу підмет, присудок, а решта, ви вже знаєте, це другорядні.